Максим Рильський, "Мова". Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Нема мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглі овочі у Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Слава Україні!